Моя улюблена книга – це книга «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Це книга, яка мені дуже подобається. Вона розповідає про хлопчика з іншої планети, який подорожує, знайомиться з різними героями і вчиться розуміти життя, дружбу та любов. Вона показує, що головне ми бачимо тільки серцем, а не очима. Я обрала спеціальність бібліотекаря, бо люблю книги і хочу, щоб інші теж відкривали для себе такі історії. Для мене бібліотека – це місце, де люди можуть знайти натхнення.
Моя улюблена книга дитинства – поезія Тараса Шевченка «Мені тринадцяти минало» стала для мене світлом. У ній я відчула глибину людських почуттів та силу надії. Саме ця поезія стала для мене світлом, яке веде й донині. До бібліотеки я прийшла випадково. Ніколи не вірила, що стану бібліотекаркою, але саме тут знайшла себе. Бути бібліотекарем для мене свідомий вибір, водночас доказ того, що вчитись і змінювати життя ніколи не пізно.
Коли я був дитиною, однією з моїх найулюбленіших книжок була «Червона книга України». Саме там я вперше побачив ясенець білий, дивовижну, рідкісну рослину. Я добре пам'ятаю, як знаходив його в місцях, де жила моя бабуся. Ці спогади для мене дуже цінні. Можливо, саме вони підштовхнули мене обрати професію бібліотекаря, щоб ділитися знаннями, зберігати книги й ті особливі відчуття відкриття світу, які вони дарують.
Моя улюблена книга «Зелені мартенси». Вона розповідає про підлітків, їхні труднощі, дружбу та пошук себе. Найбільше мене вразило, як головний герой намагається впоратися з проблемами у сім'ї й водночас знайти своє місце серед однолітків. Книга навчає, що важливо залишатися собою і не боятися виділятися. Саме тому вона стала для мене особливою. Я обрала цю професію бібліотекаря, бо вірю, що книга здатна змінювати людину і світ навколо.
Моя улюблена книга дитинства «Пеппі Довга панчоха». Ця історія про дівчинку, яка живе самостійно і завжди залишається собою. Пеппі навчила мене сміливості, креативності та вмінню бачити світ по-іншому. Вона показала, що сила людини полягає не лише у відвазі, а й у чесності та свободі вибору. Саме ця книга сформувала мою любов до літератури і бажання допомагати іншим знаходити книги, які надихають. Тому я й обрала професію бібліотекаря, щоб поєднувати традиційну роботу з книгами та сучасні технології, зберігаючи знання для майбутніх поколінь.
Моя улюблена книга «Гаррі Поттер і келих вогню». Це лише одна частина з усього циклу про Гаррі Поттера, але саме вона мене найбільше захопила. Тут і турнір трьох чарівників, і нові герої, і відчуття справжньої небезпеки. Я люблю цю книгу за те, що вона поєднує магію пригод і серйозні теми дорослішання. Такі історії надихають мене і нагадують, що книги можуть відкривати цілі світи. Саме тому я обрала бібліотечну справу, щоб бути поруч із цими світами і допомагати іншим знаходити свої улюблені книги.
Моя улюблена книга – це «Кубик Рубіка» Ксенії Циганчук. У ній слідчий Ігор Скляр і патрульна Власта Коваль випадково знайомляться на курсах у Харкові і опиняються в епіцентрі небезпечних подій. Ця книга захопила мене динамікою сюжету, напругою та тим, як авторка майстерно тримає інтригу до останньої сторінки. Я обрала професію бібліотекаря, бо люблю книги і вважаю, що бібліотека – це місце, де знання і натхнення завжди поруч. Це простір, який об'єднує людей і допомагає кожному відкрити для себе щось нове. А першокурсникам хочу побажати не боятися труднощів, шукати своє і завжди вірити в себе. У вас попереду ще багато відкриттів – і книжкових, і життєвих.